Всім привіт! Пам'ятаєте мою орхідейку Пікостріпер? Я дуже нею була захоплена, витягнула її з реанімації, вона гарненько проквітла, але пішла в орхорей. Сьогодні я викинула пеньочка в смітник, бо ніякої діточки я від нього не дочекалась. Ну що ж, буває таке. Ну, але я не засмучена. У мене відкрився сюрприз, досить схожий на ту орхідейку, правда, за маленький розмір, але красунька Торіно мене порадувала. Такі листячка має, чудовий такий квітоносик видала. Тож я знаходжу плюси. У мене є заміна. Ну, а вам дякую за перегляд та до зустрічі на каналі.